Ну а далі вам нагадаю про о, людину на ім'я прізвище Мирослав Олешко. Пам'ятаєте, був такий блогер от в часи. О... Петра Порошенка він був особливо активним, коли Петро Порошенко був при владі. Так от, блогер Мирослав Олешко, який після виїзду з України почав закликати чоловіків ховатися від призову, отримав підозру у перешкоджанні законній діяльності збройних сил України та підробці документів. Про це повідомила прес-служба Служби безпеки України. Уточнюється, що військово-лікарська комісія визнала Олешка придатним до військової служби влітку цього року. Тоді ж, після отримання повістки, він зміг виїхати з України за допомогою підроблених. Довідки і наразі санкції статей, за якими звинувачують чоловіка, передбачають до восьми років тюрми. Ну і звісно, ми е, вирішили поспілкуватись безпосередньо з Мирославом Олешком, тому що от, принаймні, я його там читав, те, що пише він. Він каже: Ну, це все там наклепи там і так далі. Том подібне. Це тому, що я отут борюсь за справедливість а мене таким чином хочуть, от ну яким чином нейтралізувати. Тож Мирослав Олешко, блогер, доєднується. Я сподіваюся, до нашого ефіру. Мирославе, вітаю, слава Україні. Героям слава. Мирославе, читав ваші аргументи, звісно, тому, ну, власне, чому, скажімо, от та, Я як ви бачите цю ситуацію? В мене просто, от після того, як я прочитав саме про підозру з боку ЗСБУ, про 8 років, абсолютно серйозно вас запитую, Ви реально, ну готові до, до тюрми, до в'язниці? Звичайно, не готовий до, тюр... до тюрми, тому я виїхав заздалегідь за кордон, тому що ще тоді, коли я почав критикувати Єрмака та розповідати, ви напевно пам'ятаєте ту історію про конгресмена США Спаркс, яка заявляла про те, що Єрмака треба звільняти. Я про це почав звичайно говорити, і через це мені вже стучали додому і. Навідували з СБУ та доробили наміоки, навіть залишаючи записки на моєму автомобілі. У мене залишили ще фото з Києва. Що ти скоро помреш? Це так м'яко кажучи. Тому я прийняв рішення також завдяки своїм друзям так. з правоохоронних також органів, що потрібно виїжджати. Чекайте, а ви звертались так. до правоохоронних органів в зв'язку з цими погрозами, які, начебто, ну, хтось вам висловлював. Ні, я в цьому не бачу сенсу, тому що всі правоохоронні органи сьогодні підконтрольні. Татарову та андрію єрмаку. А сьогодні правоохоронної системи як такої в Україні не в Україні немає. Ну, ви от дивуєтесь, але давайте подумаємо, подумаємо над тим, що сьогодні ви кажете, що я виступав колись проти мобілізації чи щось ще. Ні, я виступаю проти того, щоб е, закони. Не порушували, не порушували права громадян. Зараз ми oh. бачимо, як ПІА постійно зі згоди президента бере українців в полон, тримає їх в ТЦК. Якщо вони не заплатять гроші, їм кажуть: ти або плати 10 штук баксів, або завтра поїдеш на фронт. І ми таких історій бачили вже багато. Я не я не, роз... я не бачу. Дивіться, з мене саме особисто... такі, пане Мирославе... і саме такі бачите, і саме такі історії, якраз. Яку які влада дозволяє і підривають мобілізацію? Я навпаки хочу, щоб українці хотіли служити, але ніхто не буде служити, коли влада викидає наших військових після поранення, зарплатнею в 600 гривень на місяць, і роби, що хочеш пораненнями ти вже поза штаб. Стоп пане Мирославе, дивіться, давайте от, давайте от по черзі. Е, тому що ну я, я розумію е, вашу красномовність е, так, як блогера, але все ж таки давайте от давайте по черзі. Перш за все, е, в, ну там вимагають 10 тисяч 10 гривень. Ви теж платили 10 тисяч гривень, щоб виїхати за кордон? Ще раз я сказав, що зараз українці беруть в полон ТЦК на вулицях у Львові. І в інших містах, і ми бачимо ці відео там, де отримують right. людей, забирають смартфони і кажуть: ти або плати 10 тисяч доларів, або завтра підеш на фронт. І мені підписники таких історій скидують купу. І ми деякі навіть читаємо про це в засобах масової інформації. Ось про це я кажу. Щодо мене, то я виїхав абсолютно офіційно, тому що в мене з дитинства проблеми із серцем. Я отримав офіційну довідку і виїхав згідно законодавства за кордон і при. Е... Наші прикордонники подзвонили в ТЦК і спитали ця справка офіційна. Вони підтвердили, і я виїхав. Тому зараз влада на жаль просто бреше, і саме цікаве, знаєте, що мене дивує, що. Цією моєю справою мене хоче посадити офіс генерального прокурора. А син генерального прокурора зараз повнолітній знаходиться в Монако. Так хай свого сина поверне з Монако, а потім простими громадянами, такими як я займається. Хай дивіться, от треба всіх повертати. Я вважаю там втікачів. Ви абсолютно маєте рацію. Але ну дивіться, якщо б пане Мирославе, ну ви ж, ви ж розумієте, так само так і суть там журналістики і всього іншого. Тобто, давайте будемо говорити про конкретику про, про, про вас безпосередньо, тому що ну. Ну там з'ясуємо, додзвонимось до до сина там генерального прокурора чи прокурора, чи ще будь-кого будемо з ним. Зараз вам вручена підозра. Ну оголошена так підозра. Дивіться, про Е, стверджується в СБУ, що власне ця довідка підроблена. Ніяких фактів того, що довідка підроблена, немає, тому що прикордонники мене випустили. а Це факт того, що довідка є. не підроблена. Або, і а вони хочу, перевіряли так... якось достовірність цієї довідки. Так це ви вас був питаєте, як вони це перевірили. Тому що а, якщо довідка підроблена, там є підписи людей, у яких я проходив ВЛК. Якщо ці люди не заарештовані сьогодні, це а про них немає ніяких це, це, Це хороше По питання. По-друге, ви от питаєте, чому я виїхав? Чому виїхав Марк Фігін з країни? В душі, Тому що він не може вести свою діяльність нормально в Росії. Його посадять, чого виїхали журналісти Нєкста з Білорусі? І мені дуже шкода, що зараз Україна також в цій ситуації, коли треба виїжджати, якщо хочеш. Прямим текстом розповідати про те, як влада краде, як влада краде на покупці зброї мільярди, ви як Зеленський будує дороги на мільярди і виділяє в наступному році 450 мільйонів гривень на серіали, замість того, щоб кидати ці гроші на збройні сили України заради нашої перемоги. Тому Тот що я за ефірі я, запер... в цьому треба, я, я зокрема підіймаю ці питання і про розкрадання, і про все інше. Ви пропонуєте мені так само зараз, не знаю оформити собі довідку. До речі, в мене теж е, проблеми є з серцем. Якщо не секрет, який саме у вас діагноз? В мене, до прикладу, там вроджена вада серця, дефект міжлуночкової перетинки. У вас який діагноз? І це не, ну, не забороняє мені це є підставою придатності до, ну як там, обмежено придатний до військової служби. Так це називається. От тому я, звісно, виїхати нікуди не можу. У вас який діагноз, якщо не секрет. Западання матеріального клапану другого ступеня з дитинства, і це а, а, зараз не, ну, не можуть. Я також і ще хочу відповісти на вашу тезу. Ви не Багато придатні в... загалом. Колег... Так, до старту, чи тимчасово колег... обмежено придатні? Ні, назавжди обмежений на все життя. А я хочу обмежено придатні. Не... Ні, я не обмежено придатний. Обмежено придатних не, не випускається кордон, якщо ви знаєте, При Не знаю, не... я не намагався виїхати. Ну, слухайте, а це дуже погано, що ми зараз живемо в країні, в якій ми розмовляємо, ніби в радянському союзі, і осуджуємо інших людей, які виїжджають за кордон країні люди... війна, пане Мирославе. В країні війна. Ми сиділи я сидів півтора року під обстрілом, і зараз громадяни сидять в Україні. Всі сидять. під сидять. Давайте всі А влада вийдемо. заробляє гроші. А їх діти спокійно їздять туди-сюди. Народні депутати їздять туди-сюди. Давайте а не про народних депутатів, депутат. Давайте всі виїдемо. І ну і все і хай вам, приходять расисти. І вам, колегам, журналістам, теж погрожують. Я знаю, як заходять на видання. Душі дуже, дуже відомі, які публікують, наприклад, на обкладинці одного а, волонтера замість президента. Я не і хочу. вони ходять одразу з ТЦК і кажуть: ви завтра всі журналісти підете на фронт під Бахмут. Якщо мені Дете... не кажуть, дивіться, я і не підбахнут... знаю. Ви говорите ви. зараз про міфічних якихось журналістів. Мені цього не кажуть. Ну давайте от говоримо Я і ви. Ну серйозно, дивіться. Хар... Добре, давайте так. А... Ви кажете, що ви не дискредитуєте збройні сили. Як е, вважати, ну тобто, я просто передивився низку ваших е, відео, ваших дописів. Так там хапають на вулицях. ТЦК. Чи є в цьому проблеми? Є знову ж таки. І про ці проблеми я зокрема в цьому ефірі неодноразово говорив. І буду до речі, говорити далі. Сьогодні так само е, маєте бажання подивитись там про інновації. Мобілізації є закон, є військовий стан. Ми беремо собі, втікаємо добре-добре, і ще і закликаємо. Кажемо, дивіться, це сильно надихає. Ви вважаєте ваші оці е, відео, ваші е, ну там, е, заклики про те, що як там ви пишете, Зеленський там тиран встановив диктатуру, календер? Я точно не є симпатиком Зеленського, але вони сильно надихають інших людей, придатних до військової служби, до того, щоб захищати державу. Чи краще всім виїхати? Я повторюсь, до повернусь до свого питання. Я Вже розповідав, що влада, на жаль, яка краде і виділяє в наступному році гроші на зйомку серіалів, не хоче перемагати. Влада повинна зробити все можливе для того, щоб українці розуміли, що вони підуть до армії, і їх родини будуть захищені. Зараз я хочу нагадати також, ви ж дивилися моє відео. Напевно, я єдиний блогер, який зняв ситуацію про те, що СБУ погрожували дружині одного з азовців, який зараз в полоні. Вона з іншими дружинами полонених воїнів вийшла під офіс президента. Їм почали дзвонити за СБУ і казати: ви ще раз вийдете на мітинг під офіс, то ми мобілізуємо також і вашого батька, і вашого брата. І, і вашу дочку, Історія собаку, про це розповідав. І, друже, друже, я можу вам скинути це відео жінки. Які СБУ погрожувало за те, що вона виходила на мітинги під офіс президента? І про це я також розповідав в своїх блогах місяць і про назад. це. Вона так само і... не зверталась до правоохоронних органів, як і ви правильно я розумію. Коли вам на ну як ви вона зверталася, і це відео угу. побачило сотні тисяч в Тікток. І дуже шкода, що цього не побачили журналісти і правоохоронні органи. Але куди звертатись, коли тобі погрожує СБУ? Добре, куди звертатись? Поясніть Мирослава, ви В поліцію, якою керує Єрмак і татаров. Ну куди звертатись? Ну в нас немає незалежних правоохоронних органів в країні. Куди звертатись? Ми ж Європа тільки на словах? Це тут Європа у Франції, в Німеччині, в Австрії? То тут працюють правоохоронні органи в Україні? Їх немає. Вони підконтрольні президенту України, який зараз закрив також сам так само усі опозиційні телеканали, виключив з мережі. Е, так добре, Скажіть, Будь ласка, скільки опозиційних депутатів зараз мобілізували? Багатьох з європейської солідарності голосу? Скільки мобілізували Скільки? на е, скільки Муль. назвіть нуль? Нуль, скільки мобілізували так. журналістів з єдиного марафону? Нуль, в той час як журналіста інших видань постійно погрожують і деяких мобілізовують. Я не знаю, ні, пане Мирославе, дивіться, от нуль коли там інших мобілізовують. Це ну даруйте, але це все слова. Ну я звик оперувати фактами. Ні, тому це давайте слова я кажу про те, що коли влада мобілізовує мільйони так. громадян. Вона має показувати приклад, і також президент має мобілізовувати своїх рідних супер. друзів з 95-го кварталу, і тоді це буде дійсно супер війна, супер народна Доб... війна за Україну Мирославе. А добре, погоджуюсь. громадяни воюють, а влада краде гроші на мільярди доларів. Е, і так же кажуть у всі роки про будь-яку владу. Давайте повернемось ні, трішечки. Ні одна влада не крала так, як ця е, ні одна, і теж і це і з мобілізацією. Знає. Теж все було добре. Я так сподіваюся, пане Мирославе. Дивіться, а хто такий Руслан Коцаба? Це зрадник, це він працював. Він їздив в Росію, і працював на російських телеканалах. Так, це якщо так трактувати його зраду, між тим держава Україна свого часу трактувала його державну зраду, дещо по іншому в 2015 році, в 16-му якщо не помиляюсь на в 15-му йому вручили, здається, підозру, в 16-му його арештували. Руслан Хацаба, зрадник, погоджуюсь з вами з цим терміном. За що його тоді заарештували? Пам'ятаєте? Так, його арештували за те, що він закликав громадян не служити в армії. Я жодного разу, я розумію, до чого ви йдете. Я жодного разу, і ви, якщо так було, покажіть. Жодного разу не закликав українців не служити в армії. Я завжди казав, що в армії треба служити. Але влада повинна створити нормальну рекрутингову систему, де українці будуть розуміти, що вони підуть в армію, отримують нормальну зарплатню. Що якщо вони будуть поранені, вони отримують нормальну зарплатню, а не їх викинуть поза штат. Чому я повинен. Мирославе, пам'ятаєте, часи, знову ж таки, Петра Олексійовича, тоді так само ходили такі, от, ну, скажімо, думки, тези в соцмережах. А чого я повинен служити? Хай син Порошенка служить. Чим зараз Цим це Порошенка відрізняється служив. від того, що кажете ви Порошенко служив. А от Женя Кашавой сказав, що він не підходить до армії, він не хоче служити і не буде. В цьому напевно є різниця. Може він може. В нього теж проблеми з серцем? Ні, ну слухайте серйозно, поясніть мені, чому ще раз от в чому різниця між е, між вами і коцабою. Я не розумію. Він так само там е, я вам пояснив, е, ви можете не закликати прямо. Ми розуміємо прекрасно, що. Е, а ви, ну ви людина віддає вам належне, ну розумна, так і звісно, напевно, ви не будете кричати не йдіть служити там тому, що це заклики по суті там до, до прямого вчинення злочину. Але навіть те відео, яке ви там викладаєте з тим, а й, і і ті фрази там диктатор Порошенко, там творить Корею, от крутять всіх і в армію. Ви усвідомлюєте, Мирославе, от що серйозно, якщо всі дослухаються до вас, всі моделюємо ситуацію. Реально, держава Україна не буде, бо всі виїдуть так, як ви. Всі ніколи не вийдуть. А якщо влада Вони буде далі... нашу Ні, але далі, якщо влада буде обкрадати нашу країну, нам не світить ніяка перемога. Розумієте? Ви коли кажете і хочете, щоб мене, наприклад, ну, от мене влада хоче посадити на 8 років. Таких, як я, виїхали, ще мільйони українців. Ви я за те, щоб так ухилянтів притягати до відповідальності теж. Усіх посадити. Усіх мільйонів мільйони українців ухилянти. Ви ж розумієте, що вас теж можна назвати ухилянтом, тому що можна. ви сидите в студії? Ви ж теж ухилянти. О, ну я погоджуюсь так, що можна і так трактувати, але я е, сижу і чекаю. Я якщо вас цікавить конкретно моя історія, то так я спілкуюсь зараз в тому числі зі своїми друзями, які перебувають на фронті в тих чи інших підрозділах, тому що розумію, що питання знову ж таки моєї служби в армії це питання часу. Дослівно ставив от своїм там цим друзям питання: чи педалювати цю ситуацію зараз, вже чекати, чи сидіти чекати повістки, і коли вона прийде, то й ти. Виконувати свій громадянський обов'язок. Але на можна власне... чекати, коли зараз всіх ловлять на вулиці просто Добре. і відправляють. Ну, гаразд. Тому ну, що думайте, ну, ви тут на війна... це вас не мобілізують. Ви ведучі телеканалу. Вас ніколи не мобілізують. Ви зовсім в іншій ситуації, ніж багато інших українців в державі. З якого дива? Тому що ви телеведучі. і що і що ну зараз же вас не мобілізували? Є в мене колег там декілька на роботі, яких так само мобілізовують журналісти, ведучі. І що є єдиного марафону? Кого мобілізували? Були, близько десяти людей в нас з каналу пішло служити. З єдиного марафону я маю на увазі. Та при чому тут єдиний марафон? Ну, слухайте, ну я ж вам про себе. Ну, говорю. Ну розумієте, це коли я слухаю, наприклад, телеведучу Масійчук, яка ви... розповідає про те, що треба всіх мобілізувати, а із тим, з то не буде. Ви де зараз знаходитесь, можете хоч сказати, ні? В Австрії. В Австрії? Так. Не в Іспанії, бо була інформація, що в Іспанії. Ну, слухайте, Добре. знаєте, саме дивне, знаєте, от хто сьогодні взагалі першим запостив інформацію Все. про те, що я виїхав. І це обізвав мене. Знаєте хто? Анатолій Шарій. Це ще буду... один цікавий персонаж влада звела дані я... Шарію. Я... Я... Де які дані? Дані відкриті. Слухайте, це офіційна інформація. Ні, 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 ні. Мирославе, я, не я, було я перепрошую, дякую, але мусимо йти на рекламу. Ще вчора, коли не було ніякої інформації. Е, мусимо йти ще на рекламу. Я Мирославу. Ми дякую вам дуже. В принципі, ну ситуація плюс-мінус зрозуміла. Дякую вам.